Бажаю здоров'я. Вчора, п'ятнадцятого нуль четвертого, законопроект дванадцять нуль дев'яносто три підписано президентом України, який передбачає п'ятдесят відсотків знижки для чоловіків, які не оновили своєчасно свої дані. Що це може бути? Підготовка до виборів або стимуляція для призову у військо. Пишіть ваші думки та коментарі. <clears throat> Чи скористаєтеся ви такою пропозицією і чи підете ви добровільно сплачувати штраф на п'ятдесят відсотків менше від, е, мінімальної межі, наприклад, сімнадцять тисяч гривень. Тобто замість сімнадцяти сплатіть в такому випадку вісім п'ятсот. Для військових, які вступили у військо, але не оновили своєчасно свої дані, буде звільнена, е, таких осіб від кримінальної та адміністративної відповідальності. Так, значить, наступне. Для військових в резерві плюс з'явиться можливість отримувати документи, постанови, е, реквізити. Для, е, цивільних осіб, які не скористаються такою пропозицією про знижку протягом двадцяти днів, буде звичайна процедура по стовідсотковій ставці з можливістю подвоєння у разі несплати, е, протягом п'ятнадцяти днів з моменту винесення постанови. Законопроект, е, передбачає багато змін, але це основні. Е, на нашу думку, такі зміни зможуть спростити зняття з розшуку, оскільки за неофіційними даними на сьогоднішній день приблизно шість мільйонів чоловік не оновили дані і можуть перебувати, е, на, е, порушенні військового обліку або у розшуку. І зараз дуже актуальне питання, як зняти червону полосу в резерв плюс, щоб отримати бронювання, щоб вас не забрали на блокпосту. І в багатьох випадках це порушення є якраз за несплату штрафу у зв'язку з неявкою по повістці, у зв'язку з неявкою на В Л К або інші підстави. Тому, е, вирішувати вам. І якщо у вас на сьогоднішній день є розшук і, е, ви боїтеся, що вас можуть забрати на бло-, блокпосту, то це саме пропозиція для вас – сплатити штраф і зняти розшук. Але це не звільняє від мобілізації. Вам можуть надати повістку через, е, там, наприклад, день, тиждень, два. І знову за неявку по повістці може бути штраф. Тому вирішуйте. Юридична консультація для військових безкоштовна. Перша. Пишіть ваші коментарі та робіть репости. До зв'язку.